Бо треба головою думати, а не за трендами ходити. Додумались в двадцять п'ятому році робити е, оце розумні будинки безпроводними. Дроти — це надійність. Якщо інтернет пропаде, Wi-Fi пропаде, воно все підключено один з одним і ніколи не буде проблем. Будинок тим паче має бути, щоб надійно було все на дротах. Ладно, цей будинок погратися. Системи безпеки взяли, безпроводними почали робити, додумались. Пилосос собі їздить, і він все точно нічого не відпаде, не відвалиться. Я навіть хелікобактером тим літаю і знаю, що точно на проводах все буде чітко триматися. І тим паче будинок, якщо робити, ну це ж один раз робиться, і воно ну не, не сильно воно дорого. Ну може там тисяч двадцять-тридцять доларів, але воно того варто. А якщо навіть воно й перестало працювати, всіда хтось є, подзвониш, напишеш, і він там тиждень-другий завжди все приїде додому, тобі все налаштує, і теж це не так дорого коштує. Думайте головою, включайте критичне мислення, не ведіться на ці всякі бездротові розводи.